Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мандаринки, зимові вітамінки. Мандаринки – це маленькі сонячні плоди, що приносять радість і смак зими. Їх яскравий колір і солодкий аромат піднімають настрій. Мандаринки – це невеликі цитрусові фрукти. Вони ростуть на деревах і мають яскравий помаранчевий колір. Мандаринки мають солодкий і трохи кислий смак. Їх часто їдять свіжими, а також використовують для приготування соків, джемів і інших десертів. Звідки родом мандаринки? Мандаринки родом з Південно-Східної Азії, зокрема з Китаю та Індонезії. Вважається, що мандаринки були вперше окультурені в Китаї понад три тисячі років тому. Назву мандаринки отримали від китайських мандаринів, чиновників, які носили одяг яскраво помаранчевого кольору. Як мандаринки ростуть? Мандаринки виростають із насіння. З насіння виростає саджанець. Саджанець стає деревом. На дереві ростуть мандаринки. Мандаринки виростають на деревах. Вони є одним з найпопулярніших цитрусових фруктів. Мандаринові дерева ростуть у теплих країнах, таких як Китай, Іспанія та Бразилія. Користь мандаринок. Мандаринки містять багато вітамінів та мінералів. Мандаринки – джерело вітамінів, які сприяють зміцненню імунітету, поліпшенню зору, нервової системи. Мандаринки багаті на антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень і сповільнюють процес старіння. Мандаринки корисні для здоров'я шкіри. Вітамін С, який міститься в мандаринках, сприяє виробленню колагену, який відповідає за пружність і еластичність шкіри. А ще мандаринки містять ефірні олії, які мають заспокійливу дію, знімають стрес і покращують настрій.
Мандаринки в кулінарії. Мандарини додають солодкість і аромат до пирогів, кексів та десертів. Мандарини додають солодку кислинку та яскравість до фруктових салатів. Свіжий сік з мандаринів – це смачне та корисне джерело вітамінів. Цікаві факти про мандаринки. Мандаринки часто використовують для прикрашання новорічних ялинок. Існує більше сорока сортів мандаринок, що відрізняються за розміром, кольором, смаком та ароматом. Шкірка мандаринок містить багато ефірних олій, які мають заспокійливий аромат. У давнину мандаринки вважали символом щастя та достатку. А ви полюбляєте мандаринки? Так? Тоді бажаю вам мандаринового настрою!